Вітаю, з вами ситуаційний центр і я, Наталія Гайовик. 29 липня о 14:01 трапилася автопригода на перехресті вулиць Лесі Українки та Драгоманова. Водій автомобіля «Сітроен», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Volkswagen». Внаслідок зіткнення обидві машини зазнали пошкоджень. Обійшлося без постраждалих. Патрульні поліцейські, що прибули на даний виклик, склали на водія «Сітроена» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. В ніч з 29 на 30 липня аварія трапилася на Немирівському шосе. Водій автомобіля «Volkswagen» з невідомих причин не впорався із керуванням та здійснив зіткнення із припаркованим вантажним автомобілем «ДАФ». На щастя, ніхто не постраждав. Згодом стало відомо, що на водія «Volkswagen» складено протокол за вчинення ДТП. 30 липня о 16:40 камери ситуаційного центру зафільмували дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася на перетині вулиць Келецької та Шевченка. Там водій автомобіля «Mazda» при повороті ліворуч не надав перевагу у русі скутеру «Ямаха». Від удару по інерції кермувальника та його двоколісний відкинуло в «Опель», який намагався виїхати з другорядної дороги. Скутеристу пощастило, адже серйозних травм він не отримав. До місця події прибули патрульні та склали на водія «Мазди» адміністративний протокол за статтею 124. На перехресті вулиць Князів Коріатовичів та Миколи Оводова кермувальник іномарки не впорався із керуванням та мало не збив людей. 30 липня о 23:28 міські камери спостереження зафіксували, як водій легковика марки «Лексус» на швидкості не впорався із керуванням, здійснив наїзд на опору вуличного освітлення, втратив під час руху колесо та заїхав у вуличку біля перехрестя. Мало того, іномарка ледь не позбивала пішоходів, що були на тротуарі. Після скоєного правопорушник залишив своє авто, а сам зник у невідомому напрямку до приїзду поліції. Наразі проводяться розшукові заходи. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.